Якщо це fair play, так, з нашими партнерами, то може, ми зустрінемось дуже швидко. Зустрінемось з американською делегацією. На якому рівні ми подивимось, в залежності знов-таки від сигналів. Якщо сигнали такі, які будуть давати можливість і шанс швидких і прийняття глобальних, але швидких рішень, то буде рівень вище. Якщо все це ще діалог, бо, знаєте, діалогу дуже багато, а потрібні результати. Кожен день гинуть наші люди. <clears throat> При всій повазі до всіх націй світу, хто нам допомагає, хто, на жаль, ні. Гинуть суто українці. І діалоги можна продовжувати, але це потрібен результат. Можна просто балакати, а можна все-таки досягти максимуму, щоб наблизити закінчення війни. Я готовий отримати всі сигнали, готовий на зустріч з президентом Трампом. Все залежить з сьогоднішніх розмов.